Для лікування будь-якого кашлю та бронхіту потрібен Проспан. Проспан – сироп для всієї родини.
Напередодні в лікарні Миколаєва помер чоловік, який був поранений скидом вибухівки десятого лютого у Антонівці на Херсонщині. Вчора росіяни атакували еф пі ві-дроном поліцейських у Корабельному районі Херсона. Двоє правоохоронців дістали осколкові поранення. Наразі загрози їх життю немає, вони перебувають у лікарні. Загалом за минулу добу російські війська обстрілювали Херсонський та Бериславські райони з артилерії, реактивних систем залпового вогню та безпілотників. Пошкоджені багатоквартирний та чотири приватні будинки. У Херсоні понівечена школа, будівля одного з університетів, багатоквартирний будинок та два приватні будинки. Зранку окупанти вдарили двома кабами по селищу Золочів на Харківщині. Вибухова хвиля пошкодила магазини, адмінбудівлю та житло, повідомляє Національна поліція у Харківській області. На щастя, ніхто не постраждав. І сьогодні вночі ворог безпілотниками масовано атакував Миколаїв. Поранений шістдесятичотирирічний чоловік, його ушпиталили, стан задовільний. Вибухи в місті лунали близько першої ночі. Внаслідок падіння дронів та їхніх уламків почалася пожежа на об'єкті інфраструктури. Вогонь оперативно загасили, частина будинків залишилася без опалення, повідомив міський голова Олександр Сенкевич. Відночі фахівці роблять усе можливе, аби відновити теплопостачання. Постраждали п'ять багатоквартирних будинків, там вибиті вікна. Разом із рятувальниками на місцях атаки працювали і волонтери загону швидкого реагування Червоного Хреста України. Понівечені також і не менше чотири магазини та офісні приміщення. Загалом цієї ночі Росія запустила по Україні сто сорок три ударні безпілотники, сорок шість локаційно втрачені, дев'яносто п'ять ліквідували. Зокрема, одинадцять шахедів збили в небі над Сумщиною, гасили пожежі, що виникли через удари дронів і на Київщині. У Борисполі горіла покрівля складської споруди. У Броварському районі вибухова хвиля пошкодила п'ять приватних будинків. На щастя, без жертв. Звуки роботи П П О по ворожих безпілотниках лунали і на Хмельниччині. Про наслідки атаки не повідомляли. Також невідомо про те, чи є руйнування у Білгород-Дністровському районі Одещини, по якому росіяни вдарили двома ракетами типу «Іскандер-М». Наземні роботизовані комплекси нині незамінні помічники наших оборонців на лінії зіткнення. Доправити боєкомплект, провіант чи воду на нуль, замінувати територію під шквальними ворожими обстрілами для дронів не проблема. А найголовніше, вони бережуть життя військових, кажуть у двадцять п'ятій окремій повітряно-десантній Січеславській бригаді. Воїни тримають позиції на Донецькому напрямку. До бригади доєдналися багато іноземних добровольців, тож тут постійно обмінюються досвідом та вдосконалюють безпілотники.
Тарган, Терміт і багато інших. Усе це наземні роботизовані комплекси, які нині бійці двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної Січеславської бригади використовують на фронті.
Разом з нашими інженерами з двадцять п'ятої бригади ми комплектуємо ці дрони різними модифікаціями. Ми маємо дуже багато дронів саме українського виробництва, які вже допомагають нищити ворога.
Це дрон «Терміт» унікальної моделі українського виробництва користуються іноземні добровольці, які стали на захист нашої держави. Військовий на псевдо Гольф родом із Британії, вже майже рік він в Україні. Розповідає, аби управляти дроном, потрібні два оператори. Один використовує пульт, щоб керувати термітом, а інший застосовує турель і веде спостереження.
Головна перевага цих дронів – широкий спектр можливостей у використанні. Це й доправлення припасів та Б К на лінію фронту, евакуація поранених, ба навіть бойова машина. Саме в цій конфігурації дрон може слугувати для наших бійців вогневою підтримкою.
Okay, so in this, uh, in this configuration, obviously this can assist the, the
Цей дрон здатен перевозити до трьохсот кілограмів вантажу. Ним можна доправляти боєкомплекти, ліки, провізію та навіть евакуювати поранених з передової.
Okay, so obviously as you can tell, this is one of our tracked versions of drone rather than the track, is we get a lot more traction um, where the wheels don't.
Цей модуль ми також можемо встановлювати на дрон і відправляти в зону евакуації, якщо поранений притомний. Він може взяти в руки цей маленький пульт і самостійно вивести себе з поля бою.
Uh, case that we use this drone or any other drone for um, casualty evacuation, you can send the drone in with this on board.
Дрон на гусеничній базі і тому має більше зчеплення з ґрунтом, і у нього немає таких проблем, як із колісними дронами.
А це американський піхотинець, який служить у бригаді від минулої осені. Він має шестирічний військовий досвід, але все одно вражений тим, що відбувається на полі бою в Україні.
Ця війна не така, як ми собі уявляли, враховуючи те, що зараз воюють дрони, артилерія, великі території просто нашпиговані мінами. Це війна на знищення.
Бійці легендарної Січеславської бригади постійно вдосконалюють навички ведення бою, а також техніку, за допомогою якої нищать росіян.
Січеславські десантники завжди виконують бойові завдання на найгарячіших напрямках. Наші оператори цих дронів, вони постійно навчаються, випробовують нові можливості цих дронів і е, успішно виконують все це на полі бою безпосередньо на лінії бойового зіткнення.
Пліч-опліч працювати з нашими оборонцями іноземні добровольці планують і надалі.
My intention to come here and join the twenty-fifth Brigade is to um, minimize uh,
Моя мета тут – допомогти українцям та не дати змоги росіянам захопити ще більше територій.
Нині в нашій державі офіційно сорок виробників роботизованих комплексів. Такі апарати випробувані на всій лінії фронту, зокрема і в Курській області. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Міністри закордонних справ країн Євросоюзу зараз зібралися на термінове засідання в Мюнхені, де нині триває конференція з безпеки. Зустріч ініціювала головна дипломатка ЄС Кая Каллас. Обговорюють спільну позицію після промови віце-президента США Джей Ді Венса, який фактично оголосив про нові взаємини з Європою. Кая Каллас наголосила, ЄС зберігає міцну єдність у питаннях підтримки України і посиленні власної оборони і анонсувала нові ініціативи. Про зустріч розповіла й очільниця М З С Фінляндії Еліна Валтонен. Вона також заявила, Європа об'єднано підтримує Україну і рішуче віддана ідеї захисту вільного світу.
Завтра президент Франції Еммануель Макрон скликає терміновий саміт європейських лідерів у Парижі. Хоче скоординувати реакцію на останні кроки Вашингтона. Очікується, головними темами стануть гарантії безпеки для України та обороноздатність Європи. Польща вже заявила про підтримку ініціативи Макрона, а в Німеччині її активно обговорюють. Європейці розуміють, від швидкості їхніх рішень та єдності залежить майбутнє континенту. Росія посилює гібридну війну, створила таємний підрозділ, який відповідає за диверсії та вбивства по всій Європі. Про це повідомляє Wall Street Journal із посиланням на джерела у розвідках західних країн. Підрозділ заснували дві тисячі двадцять третього у відповідь на підтримку Заходом України. Він називається Департамент спеціальних завдань. Його офіс розташований у штабі російської військової розвідки. Новоутворення об'єднало різні елементи роботи російських спецслужб, три основні напрямки його діяльності – вбивства і диверсії в інших країнах, проникнення у західні компанії та університети, а також вербування та навчання іноземних агентів, і, зокрема, родом з України. Вважають, саме цей департамент стоїть за численними нещодавніми нападами в країнах Заходу, закладанням вибухівки на борти транспортних літаків і спробою замаху на директора німецького виробника зброї «Райнметаль» Арміна Паппергера. Дитяча онкологія. Торік діагноз рак в Україні отримали п'ятсот дві дитини, повідомили в Мінохорони здоров'я. До Великої війни щороку ця цифра була вдвічі більшою. Зменшення ж її говорить не про те, що проблема зникла, а про те, що через російське повномасштабне вторгнення дитяче населення в Україні скоротилося, плюс міграція онкохворих за кордон на лікування. Напередодні світ відзначав День онкохворої дитини, аби вкотре нагадати про те, як важливо ретельно стежити за здоров'ям дітей, проходити щорічні огляди і звертати увагу на найменші тривожні симптоми. Даніїл Самсонов докладніше.
У свої сім років Назарчик уже переніс операцію, низку хіміо та променевих терапій. Хлопчик півтора року бореться з онкологією. Лікарі виявили у нього пухлину головного мозку. Діагноз поставили удома на Миколаївщині та на лікування направили до столичного Охматдиту.
На даний етап ми проходимо третій курс хімії, потім у нас має бути забір клітин, і тоді ще одна хімія і трансплантація. І надіємося, дасть Бог все.
Хлопчик із мамою тут від літа двадцять третього. Застали й той страшний ранок торік, восьмого липня, коли росіяни вдарили ракетою по Охматдиту. Пані Ольга згадує, їх саме відпустили з лікарні, і у момент удару вони якраз зайшли до орендованої квартири у будинку поруч.
Піднялись на дев'ятий етаж і зайшли у квартиру, і получився цей взрив тут, в Охматдиті. То в домі пол так трусився, <laughs> в мене, ну, як наче панцирна сітка під ногами, пол так, так мені було. Малий сильно кричав, плакав.
Зараз лікарня для них фактично другий дім. Саме тут Назар пішов у перший клас, знайшов друзів, із якими любить гратися та брати участь у майстер-класах. Але попри все, головна мрія у хлопчика одна.
Поїхати додому.
Є. А що, а що вдома робити у вас?
Якщо зима, то на санках кататися.
Та зима воно йде, тільки санків немає.
А. Розкажи.
Левова частка українських онкохворих дітей потрапляє саме в Охматдит, бо тут сконцентровано найбільше вузькопрофільних лікарів та обладнання. Відділення онкології дивом майже не постраждало від російської атаки торік. На поверсі подекуди повибивало вікна, їх зашили, тому частина боксів для інтенсивної терапії лишилася без денного світла.
Ми мобільні, так, у нас є системи, штативи, інфузомати, які ми можемо спускати також в укриття, але знову ж таки це, це максимальний дискомфорт з цією всією апаратурою спускатись.
На відміну від дорослих, дитячі онкозахворювання найчастіше нічим не зумовлені і запобігти їхньому розвитку майже неможливо. Тож лікарі завжди нагадують про необхідність системної діагностики, яка дає змогу виграти час і почати лікування, поки хвороба ще не набрала сили. Утім, тривожні симптоми можуть вчасно помітити не лише лікарі, а й батьки. Сильний головний біль, безпричинна втрата ваги, набряки, постійні болі у кістках, періодична нудота і не тільки. Приміром, у Назарчика усе почалося із симптомів отруєння.
Рання діагностика полегшує лікування в тому випадку, коли саме стан пацієнта на момент діагностики відносно задовільний. Тобто, чим, до, чим краще почуває себе дитина на момент лікування, тим легше їй буде переносити, бо ресурси організму також не безмежні.
За даними МОЗ, торік в Україні онкологічний діагноз отримали п'ятсот дві дитини. Майже половина – це рак лімфатичної та кровотворної системи. На другому місці – рак головного мозку. І хоча в Україні ледь не удвічі знизилася статистика дитячої онкології, та головно тому, що через війну багатьох маленьких українців батьки вивезли з країни. Крім того, за три роки Великої війни Україна відрядила понад сімсот шістдесят онкохворих дітей на лікування за кордон. Даніл Самсонов, Дмитро Климчук, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ну, ти казав, що на санках мрієш покататися. А щось?
Захищає від вітру, сонця, а головне – від ворога. В Одесі майстриня виготовляє тактичний грим для воїнів сил оборони. Матеріали закуповує за власні гроші, донати підписників у соцмережах, фарби обирає за потребами військових і залежно від місцевості, де вони виконують завдання. А до складу додає лікувальні бальзами та ароматичні олії, аби подбати про шкіру захисників. Олександра Ченкова розповість.
Виготовлення тактичного гриму починається з додавання основи. Катерина використовує косметичний віск.
Він нам потрібен для того, щоб він застигав, робив плів, плівку на поверхні шкіри і не давав проходити морозу, воді в шкіру, холодному повітрю.
Далі пігмент – це найголовніше у виготовленні гриму, а ще тверді олії та загоювальні бальзами, аби подбати про шкіру воїнів. Адже в гримі вони можуть пробути кілька діб. До того ж, за запахом можна визначити, наскільки близько ворог, тож із цим Катерина обережна.
Зараз робимо щось таке максимально нейтральне, але з приємним запахом.
Звісно, хлопцям хочеться відчути себе доглянутими. Їм подобаються оці приємні аромати.
Тактичний грим не змивається, не шкодить шкірі, захищає від зовнішніх подразників і камуфлює. Виготовляють його за запитами військових. Зазвичай це спецпідрозділи Сил оборони, снайпери та розвідники. Кольори гриму мають відповідати іншим маскувальним матеріалам і місцевості, де військові виконують бойові завдання.
Ще військові надають фото місцевості, в якій вони знаходяться. І я виготовляю ті кольори, які присутні в місцевості, де знаходяться наші захисники. Ось, наприклад, у нас є пісочний, червоний, зелений, білий.
Катерина пояснює, на склад тактичного гриму впливають і погодні умови. Наприклад, влітку додає захист від сонця, а ще вона постійно експериментує.
В мене є нова формула, яка охолоджує поверхність шкіри, щоб не було видно на тепловізорі видимих частин. Ми тестуємо це, поки що, ще не запатентована ідея.
Катерина Дубчак – художниця з гриму вже шістнадцять років. До повномасштабної війни працювала на знімальних майданчиках та в кіношколі. Розповідає, хотіла бути корисною, тож на перший запит військових одразу ж відгукнулась. Спершу виробники надавали складові для гриму безкоштовно. Зараз Катерина закуповує їх за власні гроші й донати, які збирає у соцмережах. А ще готує для захисників смаколики та передає разом із ліками та горілками.
Ми поїхали на Донбас, відвезли на шпиталь їжу, ліки, ну, все необхідне, що там у нас було по запитам, завдяки людям, які відгукнулися. Якщо я можу щось зробити, то я буду це робити. Тим паче, що у мене дуже добре виходить.
Катерина каже, завдяки підтримці людей продовжуватиме свою справу скільки буде потрібно, а мрія лише одна.
Щоб хлопці і дівчата повернулися живими. Це найбільша мрія.
Олександра Ченкова, Євген Рапенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Вони б'ються за правду і за те, щоб увесь світ побачив злочини Росії. Сьогодні в Україні відзначають День військового журналіста. Від самого початку війни з дві тисячі чотирнадцятого журналісти «Фактів» почали висвітлювати усе, що відбувається на передовій. Наш штат воєнкорів щоразу вирушає у відрядження, аби показувати роботу українських захисників та фіксувати наслідки цинічних обстрілів Росією. З початком повномасштабного вторгнення чимало працівників Starlight Media поповнили лави Збройних сил України. Нині редактор «Фактів» Андрій Сміян озвучує на весь світ свіжі зведення Генштабу. Його колега Орест Ребман у сухопутних військах, а журналіст та ведучий вікон на ес те бе Орест Дрималовський у складі сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади. І це далеко не повний перелік наших колег, які нині працюють чи то у цивільному, але на передовій, чи то змінили звичний одяг на військовий однострій. Ми пишаємося кожним, хто, попри усі ризики, веде інформаційну боротьбу з Росією, допомагає акумулювати збори на потреби сил оборони та, попри все, працює, аби про героїчну боротьбу українського народу знав увесь світ.